Вітаю вас, любі діти і шановні батьки. Малята, до нас у гості завітали дві ляльки – Альонка і Оленка. Вони засперечалися, у кого бантик кращий. Альонка каже, що у неї бант гарніший, а Оленка каже, що її бант кращий. Діти, давайте розглянемо ці банти. Вони однакові чи різні? Різні. А чим вони відрізняються? Кольором, правильно. У Оленки бант якого кольору? Зеленого. А у Альонки бант якого кольору? Рожевого. Давайте розв'яжемо ці банти і подивимось, чим вони ще розрізняються. Вони відрізняються? Вони відрізняються довжиною, правильно. Давайте порівняємо ці стрічки. Зелену стрічку прикладемо на рожеву таким чином, щоб один край співпав. Яка стрічка довга, а яка коротша? Так, рожева стрічка довга, а зелена коротка. Молодці. Ляльки Оленка та Альонка запрошують нас у гості до своєї подружки ляльки Наталки. Знайомтесь, це лялька Наталка. В неї сьогодні було велике прання, а тепер зібралось багато одягу, який треба розкласти по шафах. Допоможемо їй. Праворуч у шафу ми покладемо довгі речі, а в шафу ліворуч короткі речі. Як називається цей одяг? Так, це сукні. Давайте порівняємо їх. Накладемо одну сукню на іншу. Що ми бачимо? Що біла сукня коротка, а фіолетова сукня довга. Давайте покладемо їх до шаф. Коротку сукню до шафи ліворуч, а довгу сукню до шафи праворуч.
Це що у нас? Дві спідниці. Давайте визначимо, яка спідниця довга, а яка коротка. Накладемо чорну спідницю на білу. Що ми бачимо? Правильно, чорна спідниця коротка. Ми покладемо її до шафи ліворуч, а біла спідниця довга. Її кладемо до шафи праворуч. А цей одяг як називається? Так, це шорти. Визначимо, які шорти довгі, а які короткі. Прикладаємо і бачимо, що джинсові шорти коротші за білі шорти. Покладемо джинсові короткі шорти до шафи ліворуч, а білі довгі шорти до шафи праворуч. А це у нас, діти, що? Носки. Прикладемо білі носки до носків зеленого кольору. Які носки короткі? Білі. Покладемо їх до шафи ліворуч. А зелені довгі носки до шафи праворуч. А це у нас що? Це взуття, черевики. Визначимо, які черевики довгі, а які короткі. Накладемо одні черевики на інші. Що ми бачимо? Світлі черевики довше за коричневі черевики. Отож, коричневі черевики поставимо до шафи ліворуч, а бежеві до шафи праворуч. Діти, лялька Наталка дуже вдячна вам за допомогу і пропонує вам прогулятись з нею. Малята, ви гарно впорались із завданням, і тому Наталочка хоче пригостити вас морозивом. Скільки у нас стаканчиків для морозива? 3. Давайте розкладемо морозиво по стаканчиках. 1, 2. Ой, одного стаканчика немає морозива. Що треба зробити, щоб стаканчиків і морозива стало порівну? Правильно, нам треба покласти ще одно морозиво до третього стаканчика. Давайте порахуємо стаканчики. 1, 2, 3. Порахуємо морозиво. 1, 2, 3. Скільки їх? Їх порівну. Діти, скажіть, чим ми допомогли Наталці?
Так, ми розкладали випрані речі до шаф. До якої шафи ми складали короткі речі? Правильно, до шафи, яка стояла ліворуч від Наталки. А до шафи праворуч ми які речі складали? Довгі речі, молодці. Так чим нас пригощала Наталка? Морозивом. А скільки стаканчиків було? Три. А морозива? А морозива було два. Що ми зробили, щоб стаканчиків і морозиво стало порівну? Правильно, ми поклали ще одне морозиво до стаканчику. Ви сьогодні дуже добре працювали. А наразі я прощаюся з вами до нових зустрічей. Бувайте, щасти!